Усіх вітаю на своєму каналі, мої любі друзі. В цьому відео я розповім про ще одну, одну хворобу курей із групи хвороб гельмінтози, яка називається цестодоз. Ця, розкажу про цю хворобу, про неї, які симптоми цієї хвороби і як лікувати. Усім приємного перегляду. Ось цестодоз – це захворювання, яке викликає стрічковий черв'як. Симптоми цієї хвороби – це судоми і втрата маси тіла птиці. Як, як же птиці заражаються цією хворобою? А ось як. Вони заражаються через е, неякісний корм. Неякісний корм, неякісну їжу. Ось. Як радить інтернет-джерело, з якої я брав інформацію про цю хворобу, для лікування використовується препарат Філіксан. Але я вам раджу все-таки звернутися до ветеринара, він краще знає, він допоможе вилікувати вашу птицю, порадить вам, додаткове лікування призначить. Ось. Завжди, друзі, пораджу вам дбайте про свіжу воду і їжу, і дезінфікуйте курники, і взагалі ем, дезінфікуйте, прибирайте, щоб було чисто в курей. Ось, і точно не будуть хворіти. Ось, і за їжею, і вода, це обов'язково повинні бути свіжий, е, свіжий корм, тому що, бачите, все це від цього залежить. Багато які оці хвороби е, передаються через їжу. Не всі, але більшість таких хвороб є. Ось таке коротеньке відео, можливо, завтра, післязавтра зніму про ще одну хворобу. Про це дуже мало інформації про цю хворобу. І залишається буквально скільки? Чотири хвороби розказати, і таких, е, така збірник таких відео буде про хвороб. І закінчу його, яке вже знімаю, почав його рік, як знімати. Ось, і ще до, до сих пір не зняв, але багато таких хвороб, про які я вже розповів. Тому всім гарного перегляду, друзі. Коротка інформація доволі, але розповів найголовніше. Ось, тому усім гарного перегляду. Ой, якого перегляду? Гарного вечора, тихої ночі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.